Ніч проти суботи, двадцять дев'ятого березня, уже увійшла ще однією чорною сторінкою в історію нашого міста. Масштабний масований обстріл, вибухи, пожежі, червоне від вогню небо, палаючі будинки і земля. За офіційною інформацією, через вечірню атаку ворожими безпілотниками у Дніпрі є загиблі і поранені. Пошкоджені декілька багатоповерхівок, об'єкти інфраструктури. Виникли пожежі у приватних будинках, деякі повністю зруйновані. Постраждали автівки, гаражі, С Т О. Найбільша пожежа спалахнула у відомому готельно-ресторанному комплексі. Перший коментар від обласної військової адміністрації.
Ворог знову завдав масованої атаки по Дніпру, спрямував безпілотники. На місці працюють відповідні комунальні служби, правоохоронні органи, Д С Н С. Е, Можна відмітити, що всі прильоти – це приватні домоволодіння, також є багатоповерхівка. Масштабна пожежа на одному із об'єктів, е, завдано атаки виключно по цивільним об'єктам. Пошуково-рятувальна операція наразі триває, висновки зробимо дещо пізніше.
Дома горять, приїхали служби, люди повискакували, хто в чому був. Он загинула жінка, знайшли її. Така добра людина була, що нема слів. Ми спілкувалися кожного дня. І до неї повинні були приїхати дітки, онуки. Це, це щастя, що вони не приїхали.
Усю ніч у Дніпрі тривала ліквідація наслідків вчорашньої масованої атаки шахедами. Пожежі, що виникли, приборкані. За інформацією на ранок суботи, двадцять дев'ятого березня, четверо загиблих мешканців. Поранено більше двох десятків людей. Наймолодшому серед них дев'ятнадцять років, найстаршому – сімдесят чотири. Серед постраждалих вагітна жінка двадцяти семи років. У цій дев'ятиповерхівці зберігся дбайливо облаштований мешканцями двір і жодного вцілілого з центрального фасаду вікна. Мешканці, не чекаючи ранку, почали прибирати скло, понівечені віконні і дверні рами.
Секунда была, что мы были в коридоре восьмом.
А на якому ви поверсі живете? Ви виходили?
Все, я не могу. Говорю, мы просто зашли в коридорчик, и это грохнуло все. А если были там, то, конечно, все посыпалось на нас.
Я сидел в кресле, где-то было, наверное, десять. Сидел в кресле, смотрел телевизор, футбол. И раздается взрыв, начали стрелять, и взрыв здесь во дворе где-то тут стрельно. И посыпалось все. Если бы я не сидел в кресле вот так в углу, меня бы зарешетило.
На якому поверсі у вас квартира?
На четвертом. На четвертом, двадцать третье. Очень хорошая квартира, место хорошее, все.
Сильно постраждала квартира?
На, на кухне выбили все окна и в моей спальне. А там, где молодые, там окна не пострадали.
Как же вы ночевали?
Я убрали, пришли, приехали ребята военные какие-то, заклеили окна. Я одел теплый халат и не, на диван не ложился, сидел в кресле и Продремал всю ночь. Ну, сами понимаете, как можно спать после такого.
Благодійники привезли Д С П, щоб закрити вікна, інші будівельні матеріали, ковдри.
Гуманітарна місія «Проліска» завжди реагує першими на місце обстрілу і приїжджає, щоб надати людям також і доремонтні матеріали. Це плівка, це О С Б, це тарпаулін, брезент, а також ковдри, щоб людям було тепло і вони могли допомогти собі перш ніж почнуться ремонтні роботи. Зараз ми працюємо з людьми, котрі постраждали, люди знаходяться в стані емоційного шоку. Вже більше десяти людей звернулися за отриманням психологічної допомоги. Зараз ми проводимо психоедукацію, розказуємо щодо психічного здоров'я, як себе поводити, що відбувається, як допомогти в стані стресу, щоб стабілізувати свій стан.
Психологічна допомога також нині вкрай необхідна, як і будівельні матеріали. Представники правоохоронних органів розгорнули палатки, складають акти про пошкодження. Кожен, хто працює з дніпрянами, намагається заспокоїти переживших ворожі атаки людей. А це вже інша локація в середмісті Дніпра. Частково зруйнований сучасний багатоквартирний будинок і житлові багатоповерхові будинки навколо. Ворог бив цілеспрямовано по житловій інфраструктурі. Ви бачите приміщення дитячої бібліотеки. Воно розташоване на першому поверсі звичайного житлового будинку. Ще вчора тут були маленькі дніпряни. Вони читали книжки, спілкувалися. Сьогодні тут розруха.
Вот и вот пошла вот по всей стене трещина. Выбиты двери у нас, замки повылетали, и входная дверь еще.
У лікарнях залишається тринадцять потерпілих. Медики поруч надають усю необхідну допомогу. Про стан потерпілих ми дізналися в основній госпітальній базі області.
Вже від двадцять другої нуль п'ять до приймального відділення почали доставляти самостійно або бригадами швидкої медичної допомоги перших поранених. Всі пацієнти мали мінно-вибухові поранення, поранення голови, грудної клітини, кінцівок. Найважчі пацієнти були доставлені подружня пара, шістдесят вісім років. Обоє одразу доставлені в реанімаційну залу. Стан чоловіка вкрай важкий. Після огляду лікарями-анестезіологами, нейрохірургами, хірургами, травматологами одразу прийнято рішення, пацієнт поданий в операційну. Зараз він залишається вкрай важким, перебуває в реанімаційному відділенні, у нього мінно-вибухова травма, у нього черепно-мозкова травма, у нього ампутація обох передпліч, поранення всього тулуба в комбінації з опіками. Також серед постраждалих була доставлена одна вагітна дівчина тридцяти років. Стан її був більше Викликав у нас занепокоєння через те, що вона мала стресовий розлад і, враховуючи невеликий термін вагітності, ми її госпіталізували також до відділення інтенсивної терапії акушерського профіля, де вона зараз і перебуває. Загалом за ніч було доставлено бригадами швидкої медичної допомоги або звернулись самостійно до приймального відділення лікарні Мечникова чотирнадцять пацієнтів, з них троє у важкому стані. Ще одна дівчина звернулася зранку о дев'ятій годині за консультацією лікаря-травматолога. Дев'ять пацієнтів після огляду нашими спеціалістами відмовились від госпіталізації, надана допомога амбулаторна, і за необхідності вони будуть приходити до нас ще для подальших перев'язок. Двоє пацієнтів були госпіталізовані до реанімації. Станом на зараз в реанімації перебуває саме цей чоловік шістдесяти восьми років. Він на апараті штучної вентиляції легень, на підтримці симпатоміметиками, тобто спеціальні препарати, які підтримують тиск. У нього попереду ще будуть оперативні втручання, ще займатися лікарям-травматологам, лікарям-анестезіологам. Ми робимо все можливе для порятунку його життя. Життю інших пацієнтів не загрожує станом на зараз нічого.
Таке неможливо забути і пробачити. Мирні квартали, мирні мешканці, діти і люди похилого віку, молоді і не дуже родини. Однак ми тримаємося і намагаємося допомогти одне одному. Світла пам'ять жертвам російського терору і співчуття рідним і близьким загиблих. Ми не впадаємо у відчай і зневіру, життя продовжується, яким би непередбачуваним і складним воно не було. Павло Жвєтєв, Ірина Івахненко, Андрій Миронюк, Сергій Супрун. Новини Д один.